Привіт, то сьогодні ми будемо будувати навіть ще важчу ракету. От зараз я вам покажу яку. Зараз. А от, заходжу сюди. І от тепер я тут буду, буду будувати навіть ще важчу ракету. Піднімаю навіть вже оту ракету. Ставлю вогняний щит. Зараз дивлюсь, отут є космонавт. А тобто астронавт. Відстикувач ставлю. І тепер я тут ставлю знову реактивний бензин. А ото знизу ставлю е, отакий реактивний двигун. Тепер тут знову ставлю відстикувач. І тепер ставлю знову реактивний бензин. Наприклад, вже отакий. А тут же ставлю. Е, а тут же ставлю отак, отакий двигун. Знову ставлю відстикувач. І вже ставлю е, частинку якусь знизу ракети. Давай, наприклад, отаку. І тепер я же тут навіть ставлю два від... два відстикувачі. Ну, тобто дві або два, ну я не знаю. І тепер тут ставлю реактивний бензин. Ну, тут є два таких. І тепер тут змен... І тепер їх тут ставлю нижче і нижче. І тепер ставлю ще один реактивний двигун. Десь отакий же. Ну, ніби такий занадто довгий. І тепер нашим... І тут тепер є якийсь... М, якась лінія чи що тут. І тепер ми тут ставимо. І ставимо кудись. От сюди, наприклад. І зверху щось ставимо. Наприклад, отакий носик. І ставимо, наприклад, парашут. Altitude буде отакий.
Ставимо. А ні, нехай же тут буде отут. І тепер запускаємо ракету. Запускаємо ракету. І от наша ракета летить. Хвилиночку. Хвилиночку. Я щось тут. Але тут я ж зараз щось ніби відчуваю небезпечне. Я тут тоді тут ставлю і нажимаю Activate Engine. І от тепер я лечу з цими двома. І тепер я не зможу впасти. О, тепер піднімається. Зараз той бензин закінчиться, тобто той реактивний. От піднімається моя ракета зараз. На мене це немає часу. Хух. І от моя ракета досі летить. І зараз закінчиться. А от, закінчилось. Запускаю ще одне. Це багато часу займає. Я пришвидшу. І от, коли я так пришвидшу, то можемо ще трошки тут політати зараз. І от, і ми зараз вийшли з атмосфери. Добре, відчіпляю ще одну частину і запускаю тепер ще один, один реактивний двигун. Я ж я знову маю пришвидшити. І отак ми будемо високо, напевно, літати. Ось то, що ми вдаримось. Хвилиночку. О, ні. До речі, в мене зараз тут, напевно, погані новини. Я не можу зробити time warp. То маю відчепитись. Зараз відлечу і от, впав.
Тепер я можу ніби ще більше пришвидшити. Десь от сюди. Оцей time warp тисячу. А тепер ми ніби падаємо. От ми. І ми вже зайшли в атмосферу. Тепер ми можемо е, не, не тримати сес. Добре, disarm. Налаштовую. От оце наш щит. Якраз він витримає вогонь. І все. Тепер я можу випустити парашут. І зараз можу. Ой. І зараз то зможу, напевно, добре приземлитись. Коли буду близько, то я зможу, наприклад, якось отак зробити. Ще не близько. Зараз. Ура! І от тепер там щось випав. Зараз, напевно, там попаде в воду сильно. Якщо що, е, ми тут можемо. Ми тут дуже довго чекаємо, то я можу пришвидшити. Зробивши time warp. Тепер ми будемо трошки швидше падати. Тож, якщо що, це багато часу займає насправді. Ні, time warp не працює, на жаль. Тож, оце як будувати дуже велику ракету. А щоб зберігати, треба нажимати Save і, і треба потім подивитись. І оце як. І тепер Leave. Не забувайтесь, коли ви виходите з ігри, не забувайтесь нажати Save Game. І, і потім нажміть Quit Main Menu. І тепер ви тут. От ви можете нажати, отут є всякі налаштування, а отут є всякі, а тут є кредити якісь. Ух.
Отаке. І отут є всякі. Отут є тренування, тут є сканарі, а тут є місії якісь. Тут є різне багато чого. Хух. Тож, якщо що, не забудьте підписатись до мене і поставте лайк, будь ласка. І, будь ласка, ще і, і на наступному відео зустрінемось. Е, па-па. Зараз, па-па.